Івано-Франківськ має стати європейським містом не на словах, а в реальності, переконаний народний депутат України Олександр Шевченко. На прохання громади народний обранець готовий змінити сесійну залу Верховної Ради на кабінет міського голови. Представники громади міста одностайно підтримали звернення до Олександра Шевченка з проханням балотуватися та висунули його кандидатом в мери обласного центру.
В мене троє синів, я люблю це місто, і я надзвичайно сильно хочу, щоб це місто було чистим, щоб воно було комфортним і щоб Івано-Франківськ насправді став тою перлиною Прикарпаття і Західної України, яка зможе перетягнути на себе велику кількість туристів і, відповідно, бути такою новинкою для Європи і для світу.
Стало не те, що так, як було, а стало ще в деяких аспектах навіть гірше. І просто так дивитися на це в мене сили немає. У мене підростає син. Я хочу, щоб мій син жив в тому місті, яке було би йому комфортне, яке було би для нього плацдармом для реалізації всіх його можливостей.
Я переконаний, що той заряд енергії для старту кампанії, який буде, напевно, наданий мені як кандидату в мери, і саме той позитивний заряд, який я буду намагатись надати команді Олександра Шевченка, я переконаний, що буде достатнім, щоб переконливо виграти виборчі перегони.
Олександр Шевченко погодився балотуватися на посаду керманича міста та пообіцяв виправдати сподівання громади. Зазначив, основу процвітання міста бачить у розвитку малого та середнього бізнесу. А головним своїм завданням бачить будівництво доріг як артерій обласного центру. Відчують зміни на краще і пересічні івано-франківці, стверджує народний депутат.
Ті діти, які будуть розвиватись в новому місті Івано-Франківськ, які зазнає суттєвих змін, я переконаний, що діти вже не захочуть виїжджати за кордон, не захочуть шукати іншу домівку. Я переконаний, що Івано-Франківськ стане тією домівкою для франківців як старшого покоління, так і молодих, так і дітей. І я переконаний, що Івано-Франківськ буде не тільки мекою туристичною, а мекою розвитку для будь-якої особи.
Підтримали наміри Олександра Шевченка змінити місто на краще Віталій Мерінов, Тетяна Терсенова-Заводовська, Роман Бончук, Олег Головенський, Ігор Фріс та чимало інших громадських активістів Івано-Франківська. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.